Добрий вечір, друзі. Я Жанна Платонова, амбасадор компанії Bella Grace, і сьогодні рада вам повідомити про таку гарну подію, як презентацію косметики класу люкс, косметики Bella Grace. Цей бренд, він завоював довіру споживачів уже в Америці, в Канаді, в Австралії. І зараз цей бренд почав масштабно крокувати по Європі. В тому числі він заходить на український ринок. У нас є дуже багато вже е, споживачів, які задоволені цією продукцією, вони її замовляли із Сполучених Штатів. Зараз є можливість замовляти прямо в Європі з доставкою в Україну. Тому, е, звичайно, виникла необхідність поговорити про цю косметику, тому що люди задають питання, а як це, а що це, е, а чим вона краще чи не краще. І для того, щоб ви зрозуміли і зробили свої висновки, чим вона краще, чи підходить вона для вас, чи потрібна вона вам. Це, звичайно, буде ваш висновок, але ми хочемо вам цьому допомогти сьогодні. І ми запросили на цю зустріч експерта в цій галузі, людину, яка дуже добре знається на косметології, дерматології, це лікар-дерматолог, а також вона нутриціолог, тобто вона за все натуральне і давно співпрацює якраз з натуральними інгредієнтами в медицині. Олена Куча. І з задоволенням сьогодні ми вітаємо Олену, і я передаю їй мікрофон.
Добрий вечір, дорогі друзі. Мене дійсно звати Олена Куча, я лікар-дерматолог, нутриціолог, но в першу чергу я жінка, яку турбує власна молодість, власна краса. І я дуже зацікавлена у збереженні своєї шкіри, для цього потрібен ефективний догляд. І я така сама людина, як і ви, шукаю новітні технології. Як фахівець я знаюся на косметиці і сьогодні з задоволенням поділюся з вами. Ну, скажімо так, якщо би мене спитали сьогодні за якістю косметики ринок, да, який саме кращий, які, яка косметика як, якої страни саме така лучша, да, то я би однозначно поділила цей ринок так. Третє місто – це Южна Корея, на другому місці у нас іде Ізраїль і на першому місці Сполучені Штати Америки. І я хочу сьогодні вам розповісти про новий бренд, якому я е, е, віддала свій вибір. І цей бренд уже розпочав е, випуск косметики з новітніми технологіями. Е, це компанія Bella Grace, і якість продукції її дуже стрімко завойовує сьогодні ринок.
Bella Grace – це е, компанія, яка пропонує нам е, з вами запатентовані е, косметичні засоби, і вони дійсно орієнтовані на результат. Чому саме ця компанія і її продукти, чим вони такі вже цікаві? Ну, е, я думаю, що кожна жінка має свої такі, да, критерії, по яким вона робить свій власний вибір. І е, такі критерії популярності косметики в першу, в першу чергу е, нас турбує омолодження шкіри, да? От така anti-age терапія, яку треба вже робити буквально з тридцяти років. Це м, зволодження шкіри, е, противозапальний ефект, е, обов'язкова робота з пігментаціями, захист шкіри. І ця косметика, вона должна підходити, ухаживать за всіми типами шкіри. Сьогодні я, я так гадаю, що тільки лінивий не говорить про колаген. Колаген – це одна із таких новітніх технологій, але тут не все так просто. На буквально кожному кроці ми з вами чуємо, що колаген важливий, це наша молодість, і чим раніше ви почнете підтримувати свій колаген, тим довше залишитесь молодими. Стежити за колагеном, я вже сказала, потрібно з тридцяти років. І колаген утворює такі міцні волокна у нас, да, на шкірі, які забезпечують структуру, міцність, еластичність шкіри. Чим більше у нас з вами в шкірі колагену, тим довше вона зберігає молодість, свіжість, от оцей чіткий овал лица. Оце все робить у нас з вами колаген. Але молекула колагену, вона дуже велика, і на шкірі вона отак, да, і, і, дуже багато таких средств продається на ринку, але це треба в цьому розбиратися. Так от, такий обичний колаген, він не працює на шкірі, так само, як і всередині, якщо ви його будете приймати. Тому сьогодні саме прорив у косметології – це використання пептидів колагену. Успіх кремів з пептидами, він ще й в тому, що на відміну колагену, от ці дуже маленькі частички, вони можуть проникати глибоко к нам в шкіру, пептиди значно меншого розміру, вони дуже легко, да, усваюються нашою шкірою і проникає дуже глибоко в шкіру, вони там починають свою ремонтну роботу. Що там уже розрушилось у нас, то оці пептиди здатні це все восстанавливати. Так, значить, е, Можна однозначно сказати, що без пептидів немає колагену. Зараз у мене вот тут трошки перескочив слайд, да, да. Без пептидів у нас з вами немає колагену, це однозначно. А без колагену немає захисту від старіння. І я хочу вам зараз нагадати, що пептидів буває декілька видів. Ефект у нас від постійного використання пептидів в своєму режимі догляду за шкірою, він однозначно от так розподіляється, як на цьому слайді. Тобто колагенові пептиди в першу чергу вони відповідають за гладкість, молодість шкіри. Це порядка от вісімдесят відсотків нашої дерми, це колагенові пептиди, такий є вид, да, пептидів. Що вони роблять, ці пептиди, за що вони відповідають? Вони виробляють у нас шкірі колаген і еластин. Ще один дуже важливий вид пептидів – це пептиди, які антиоксиданти, являються антиоксидантами. Вони захищають, це захист, це відновлення нашої шкіри. Ще один дуже важний пептид антимікробний. Да? Він бере участь якраз у виробництві меланіну, шкірного пігменту, тобто все те, що відповідає за нашу е, пігментацію, особливо коли ми, е, наша шкіра підвергається сонячному облученню. Ще один пептид, да, бере участь у відбілюванні шкіри, і він може дуже допомогти при гіперпігментації або появі таких вікових плямах, да, на, на шкірі. От такі а, види пептидів, вони а, входять а, от якраз у цю косметику. І популярний спосіб номер один, який сьогодні приміняється в технологіях, це зменшити ознаки старіння. Що для цього, для цього треба робити? Для цього треба стимулювати вироблення шкірою колагену. І це важливий момент, все, ще один такий важливий момент, от все це должно бути клінічно доведено. Компанія Bella Grace, от для мене зараз, це компанія номер один з випуску саме такої косметики, от з такими пептидами, про які я вам зараз розповіла. Ну і буквально я хочу показати вам, да, от декілька представників цієї косметичної лінії, яку ви можете купити, попробувати. Да. І один із, звісно, таких фаворитів цієї лінійки – це зволожуючий крем. Він якраз містить пептиди колагену, містить сквалан, містить поліглутамінову кислоту. Вона знаменита тим, що здатна утримувати в чотири рази більше вологи, ніж гіалуронова кислота. Цей крем буквально, ну, миттєво, да, так, делает увлажнение нашої шкіри. Після нанесення такого крему наша шкіра буквально, буквально надає шкірі сяйва. Да? Ну, це дуже такий міцний состав в цьому крему, і якраз він захищає у нас в шкірі руйнування колагену. Так, зараз ще я вам покажу ще один такий мощний, да, представник цієї лінійки. Це зараз у мене тут трошки збився цей слайд. Да, щас. Да. Це зволожуюча сироватка Роса. Вона дуже-дуже глибоко зволожує, утримує, да, вологу в нашій шкірі. Вона захищає нашу шкіру від пошкодження вільними радикалами. Однозначно, після нанесення цієї сиворотки шкіра, вона от буквально, да, так аж вся, вся, вся сияет. І вона очень хорошо улучшает микроциркуляцию кожи. Чим вона знаменита? Вона містить комплекс червоних водорослей і гіалуронової кислоти. У кого-то включен микрофон, выключите, пожалуйста. Да. І е, следующий вид – це ензимно-колагеновий очищувальний засіб. Завдяки от таким о, о, унікальним ензимам папаї та сквалану, е, цей засіб він настільки м'яко відлущує, віддаляє, видаляє оці е, помертвілі клітини шкіри, освітлює цю шкіру і так от раптом виравнює весь тон шкіри. Чим він ще у нас знаменит? Він дуже хорошо захищає бар'єрні функції шкіри. Так. І то, що сьогодні нам з вами доступно в Європі, це колагенова сироватка для губ. Оце для мене було, ну, таке, знаєте, враження ціле. Я ніколи раніше не, не бачила такий продукт. Вот. І тим более меня дуже здивував ефект, когда я, когда я попробовала, да, вот цей продукт, цю сиворотку для губ. Тому що сьогодні ми з вами, ну, ну, я думаю, що особливо з возрастом ми всі зацікавлені е, в тому, щоб наші губи в первую очередь имели об'єм. І от ця сироватка, вона якраз таки створює такі більш пухкі, такі молоді губки з часом, особливо це, ну, касається жінок уже з возрастом. Я скажу, зі своєї, зі своєї точки зору, я дуже оцінила е, цей продукт і вам рекомендую. Поэтому, е, дорогі друзі, якщо ви цікавитесь е, именно anti-age терапією, красою своєї шкіри, молодості своєї шкіри, то однозначно сьогодні от косметика компанії Bella Grace, вона е, знаходиться е, в, в ряду косметики топ, да, можно сказать, топ номер один для нашего с вами э, использования. Я для себя вот так решила, що це найкращий подарунок на Новий рік і е, дуже рекомендую вам. Е, дивіться, ну, люблять о, такі компанії, вони дуже люблять робити такі подарунки, і зараз є от, е, два таких варіанти, такі е, набори, да, от цієї косметики, е, которые, е, если я не ошибаюсь, то зараз ви можете придбати це зі знижкою сорок відсотків. От є, є такий набор і точно такий набор, який ви можете взяти, ну, скажімо так, ну, в двойному екземплярі, можливо, собі і кому-то подарувати, да, в своїй родині. Вот, то, ну, я вам це дуже, дуже очень рекомендую. Дорогі друзі, я думаю, що, ну, якщо розбиратися з косметикою, то я знаю, для жінок самий кращий, самий кращий спосіб – це взяти, попробувати і нанести. Отак я зробила. Тобто э, взяла вот всю, всю линейку, на себе это все испытала, и я пользуюсь всегда э, дуже такой дорогой брендовой косметикой для того, чтобы оценить это качество, да, попробовать все технологии, які предлагает та или иная косметика, э, та или иная компания. Но скажу вам, что э, среди всех линеек Сполучених Штатів Америки, э, я пробовала непосредственно это, находясь еще в Америке, то сегодня вот професійний вибор мій остановился на компании Bella Grace. Дякую вам за увагу і дійсно рекомендую зробити собі, ну, самий найкращий подарунок на от, е, цей новий рік.
Дякуємо Олені. Дуже, дуже дякую за твою експертну думку, дуже дякую за твоє старання презентації на українській мові. Це дійсно для нас такий подарунок, тому що насправді дуже приємно чути, спілкуватися, коли ми говоримо в одному діапазоні. Друзі, Олена насправді нас експерт з дуже великим досвідом, і вона може нам довго розказувати, на молекули розкладувати, тобто це, ну, це дуже можна зайняти багато часу, але зараз у нас коротенька презентація, у нас такий загальний огляд, щоб ви зрозуміли і почули від експерта, і від людей, які трошечки до цього вже доторкнулися. Але я знаю, що у вас є багато запитань, мені вже пишуть в особисті, мені пишуть в чат, тому я пропоную всі запитання, що у вас є, пишіть в чат, пишіть на чат Телеграм, ми скомпонуємо ці запитання і зробимо ще одну зустріч з Оленою, але вже по питанням і відповідям, де ми зможете розібратися більш детально, більш прискіпливо, якщо у вас щось турбує в якихось деталях по відношенню до косметики Bella Grace. А зараз у мене для вас є сюрприз. А, у нас є велика категорія людей, ну достатньо вже, скажімо, яка користується цією косметикою на нашому ринку два місяці і більше. І одна із наших таких доволь... задоволених споживачів, Ірина Щерба, вона з задоволенням поділилася своїм домашнім майстер-класом. Вона зняла вдома майстер-клас користування цією косметикою, записала відео, і зараз ми вам його продемонструємо.
Хочу поділитися з вами своїм неймовірним досвідом використання продукції Bella Grace. Вам буде це цікаво, якщо у вас та сама проблема, що і у мене. А це, як виявляється, брак часу. Так, саме через брак часу, чи то рано вранці, чи вже пізно ввечері, ми потребуємо простого і швидкого догляду, результат від якого буде помітно одразу. І як виявилося, для вирішення цієї проблеми мені достатньо унікального ензимного клінзера, який, до речі, як і вся інша продукція, підходить як для жирної, так і для дуже сухої шкіри. Утворює м'яку пінку і ідеально очищує шкіру обличчя, відчуття наче після салону. Наступним дуже простим і швидким кроком є нанесення гіалуронової сироватки. Після неї я зазвичай бліда шкіра отримує моментальне сяйво та інтенсивне зволоження. І як бонус неймовірно приємний аромат. При цьому тут немає жодних ароматизаторів. Цю сироватку навіть неможливо порівнювати з будь-якими іншими. Це такий свого роду хайлайтер. Що мені найбільше подобається, це моментальний ефект, який вона надає, і я розумію, що мені не потрібно вже більше жодних фільтрів в соцмережах.
Третім завершальним етапом є нанесення колагенового праймеру, який має здатність зберігати глибоко шкіру, не залишаючи такого відчуття важкості на шкірі. Я можу користуватися ним як для ранкового, так і для вечірнього догляду. Тому ці три фантастичні засоби – це просто must-have для всіх, хто хоче зберегти молодість шкіри без складних процедур, для тих, кому важко знайти час для догляду за шкірою через щільний графік, а особливо для тих, хто хоче рано вранці виходити з дому з свіжим, сяючим виглядом і при цьому не тратити свій час на нанесення макіяжу. Скажіть, хіба не ідеально?
Там где-то тут.
Сто процентів ідеально, і я рахую, після такого догляду за собою жінка почувається на тисячу процентів впевненою і їй хочеться на якісь подвиги. Сто процентів. Зі мною також завжди цей, ця сиворотка, зволожувач, неправильно сказати, правильно сказала Ліна, колагенова сиворотка. Я теж, також її обожнюю, воно прямо таке, знаєте, от, е, зразу такі губи відчуваються, от вони такі всі мої, всі красиві. А, дякуємо Ірині. Нічого страшного, якщо десь щось трошечки, можливо, було погано чути, це технічні збої, ми розуміємо, і швидкість інтернету, можливо, десь підвисає. Ну, маємо зараз таку ситуацію техногенну, ви розумієте, ті обставини, що у нас в Україні. Але ми молодці, ми справляємося, ми рухаємося далі. І в нас є ще одна клієнтка, один споживач, який також користується цією косметикою. Вона з нами зараз на цій зустрічі, в неї вийшло вийти сюди, їй не помішало нічого, слава Богу, світло є. І вона зараз в живому ефірі, прямо включить мікрофончик, я надіюсь, це тут Тетяна, Тетяна Клімець, і вона дасть свій коротенький відгук про користування, про відчуття від цієї косметики. Ну так, трошки бачив, що в тебе там світло не дуже, але лице видно прекрасно. <laughs> Будь ласка, Таня.
<clears throat> Доброго вечора, мої любі. Справа в тому, що, на превеликий жаль, світла немає і дуже довгий час, тому що в Україні сьогодні наймасовіша атака була на Україну і на енергоресурси в Україні. Але це не, не, не помішало мені сьогодні вийти до вас на зв'язок. І так, я Климець Тетяна, власниця салону краси. На протязі декількох років, місяців я вже тестую цей дивовижний продукт. Мені вже за п'ятдесят. І я звертаю на це дуже велику увагу, коли підбираю собі продукти по догляду за шкірою обличчя та тіла. В даному продукті, в даних продуктах від компанії Bella Grace я побачила, ну, дуже-дуже-дуже гарні компоненти. І коли я спробувала на собі, я відчула, моя шкіра в захваті від цих поживних компонентів, що входять до складу продукції Bella Grace, а я в захваті від того, наскільки це дієва продукція і настільки воно дуже гарно видно на, на моєму обличчі. Результат бачу не лише я, але й відвідувачі мого салону. І я із задоволенням даю їм можливість спробувати ці продукти. Е, хочу похвастатись тим, що повихвалятися тим, що частина моїх клієнтів і вже замовили продукт, дехто вже її отримали цю продукцію і з насолодою розповідають один одному про те, що це дійсно гарний продукт, дійсно дієвий і саме головне, маєш дуже гарний, гарний результат від цього продукту. Я бажаю кожній з вас, хто бачить і слухає сьогоднішню нашу презентацію, все-таки е, надати собі можливість спробувати цю продукцію і самому відчути на собі, наскільки це дійсно дієвий і дуже ефективний продукт е, під назвою Bella Grace. Особливу увагу звертаю на те, що тут не можна виділити жоден із тих продуктів, тому що я в захваті і від очищення, і від дивовижної сиворотки, яка робить мою шкіру сяючою і молодою, і від крема навколо очей. І, а особливу увагу я звертаю на те, що в мене, наприклад, перманент губ, і в мене губи завжди сухі. І дивовижний зволожуючий бальзам, який робить мої губи як у молодості. Я бажаю кожній з тут присутніх, і не тільки тут, щоб ви відчули на собі оцей дивовижний результат від використання цієї продукції. І також я бажаю кожній з тут присутніх, щоб ви подарували іншим жінкам цю можливість спробувати цей продукт. І щоб вони теж були в захваті від цього продукту і бачили в зеркалі зміни на, на, на краще. І що можна зупинити час. І це все завдяки продукції Bella Grace. Дякую вам.
Дякую, Тетяна. І саме головне, можна під кожним словом підписатися, додаючи одне слово, що це косметика рівня luxury. Якщо хтось знає, що таке слово luxury, то ви розумієте, така продукція, продукція продається в брендових магазинах, на самих таких топових поличках і по топовим цінам, де, можливо, один кремчик коштувати так, як тут весь ну, комплект коштує, а можливо, навіть дорожче. Задайте собі запитання, як часто ви собі дозволяли користуватися продукцією е, е, лінійки luxury? Як е, часто ви заходили, наприклад, в Брокард чи в якийсь інший магазин, чи в Duty Free, дивилися на полички з продукцією luxury і думали, це не для мене, або це не зараз, або пізніше. А ось потім я зараз я побудую, зроблю ремонт, побудую будинок, куплю гараж, я не знаю, куплю дитині щось, відучу дитину, а потім собі дозволю там кремчик luxury. Не, не треба на потім, тому що компанія Bella Grace дозволяє сьогодні по ціні одного крема, того, що продається в ретейлних магазинах, в роздрібних магазинах, цілий набір. І саме головне, сьогодні тут говориться про жінок і для жінок, але хочу вам сказати, це прекрасно підходить чоловікам. У мене є клієнти, в яких вчаться і вже топають ногами. Ця лінійка догляду, давай замовляй, каже дружині, мені далі. Чоловікам дуже добре підходить умивалка, умивалка, ензимний пілінг. Вони можуть використовувати його як пінку для... Чоловікам дуже добре підходить крем і сиворотка. Ну, якщо ви, так, щоб ви розуміли, чоловіки сорок плюс, вони фінансово е, готові скоріше потратити гроші на себе, чим жінка сорок плюс. Насправді це косметика для віку, для віку тридцять плюс і вище, двадцять п'ять вже можна користуватися. Це дуже, дуже прекрасна косметика. У мене дочки тридцять один рік, вона до того пробувала різні лінійки. Ну, ця підійшла, вона каже, ну, мені мама дуже подобається, просто в захваті, коли от, ось ми отримали цю косметику. Тому е, дозволяйте собі, дозволяйте собі, е, не відкладуйте на завтра жити, живіть сьогодні, користуйтеся кращим сьогодні. Молоді, красиві, самовпевнені, ну, впевнені в собі, так, від цього слова, ви завжди будете потрібні вашим близьким. Гроші – це не саме головне. Гроші тоді заробляються, коли ми подобаємося собі, коли ми впевнені собі і коли ми знаємо, ось, коли ти дивишся на себе, і ти сама собі кажеш, Боже, як я собі подобаюся? Я не боюся зеркала. Ось, це саме головне, не боятися зеркала, підходити до нього. І косметика Bella Grace це робить по дуже приємним цінам. Тому, друзі, я дякую всім вам, дякую тим, хто вийшов в таких складних умовах на цей ефір. Дякую нашим експертам, спікерам. І нагадую вам, що зараз у нас іде різдвяна акція. Можна купити шикарні набори від компанії Bella Grace. Вам доставлять прямо їх додому з дивовижною знижкою тридцять-сорок відсотків, залежно який комплект. Я, я рахую, що це прекрасна пропозиція. Я бажаю всім мирної, спокійної ночі, я бажаю всім бути молодими, красивими, впевненими, завжди насолоджуватись собою і дарувати насолоду іншим. Ми